I'm one. Oh, tell your children I know I'm one.
То про які інвестиції, власне, йдеться?
Боже, Стіве, я сказав, що хочу поговорити, а не купувати.
Я знаю. Але ви не єдина зацікавлена сторона.
Он як? Не єдина?
Ні, не єдина.
Хм, це цікаво. Тоді в клубі я щось суперників не помітив.
Гадаєте, та презентація була перша? Ми вже всю долину об'їздили.
Ну, то у вас, певно, вже є продавець?
У мене є пропозиція. Послухайте, Поле. Моє друге ім'я Пол. Мого батька звати Пол. Самі Поле. Гадаю, ми споріднені душі. Обидва бізнесмени, що діють від серця. І моє серце каже мені, що я маю дати вам цю можливість.
Я пропоную по чотириста за машину, п'ятдесят одиниць. Оплата по доставці.
чотириста, сто одиниць і за третину передплата.
Ми не торгуємось.
Торгуємось.
Добре. Я дам чотириста п'ятдесят за машину. чотириста п'ятдесят. По доставці жодних передплат. Я знаю, що багато прошу, Стіве, та якщо привезеш їх, це хороша ціна.
Коли привезу? А... п'ятсот за одиницю і по руках.
Гаразд. Маєш дев'яносто днів.
Встигну за шістдесят.